Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Увечері 14 серпня російські військові атакували Одесу балістичною ракетою. Потужний вибух прогримів після оголошення повітряної тривоги. Метою агресора стала припортова цивільна інфраструктура. Поранення різного ступеня тяжкості дістали двоє людей – 39-річна працівниця порту і 43-річний водій зерновоза. Обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Одночасно з прильотом у центрі міста спалахнула пожежа в житловому будинку на вулиці Софіївській. З ракетним обстрілом вона не пов'язана, наголосили у прес-службі ДСНС.
Повторна пожежа в триповерховому будинку на вулиці Софіївській спалахнула ввечері під час повітряної тривоги, що спровокувало паніку серед мешканців, повідомили в ДСНС. За годину загоряння на площі 150 квадратних метрів загасили. Загиблих і постраждалих немає. Причину надзвичайної події з'ясовують експерти. У регіональній службі порятунку нагадали, що це вже друге загоряння в будинку пам'ятці архітектури. Під час попередньої пожежі 30 липня вогонь охопив понад 500 квадратних метрів житлової площі та даху будівлі. Під час гасіння постраждали троє рятувальників. Один з них – 47-річний помічник начальника зміни. 4 серпня помер у лікарні. Наразі ДСНС з'ясовують причини займання, а міська влада займається питаннями збереження та відновлення будинку.
Причини встановлюються, але ми сьогодні зрозуміли, що ми маємо відновити цей дах і повернути людей в свої домівки. Сьогодні така виїзна нарада, всі служби наші відповідальні знаходяться тут, розмовляли з людьми, заспокоїли. Слідство встановить причини, чому це відбулося. Ця будівля пам'ятник архітектури місцевого значення, тому будемо розробляти план. Але це буде довготривала, відносно довготривала процедура, тому ми сьогодні розробляємо план встановлення тут такої тимчасового даху, який буде захищати дом від руйнувань.
Після встановлення тимчасового даху розпочнуться підготовчі роботи з розробки проєкту відновлення будівлі, яка є пам'ятником архітектури місцевого значення.
В результаті ракетного удару ворога ввечері 14 серпня вибуховою хвилею пошкоджено 8 будинків. Попередньо вибито більше 30 вікон в 19 квартирах. Комунальники продовжують обстеження будинків. За допомогою та консультацією щодо оформлення матеріальної допомоги на заміну вибитих вікон можна звертатися до Приморської райадміністрації.
Торгували гуманітарною військовою технікою. На Одещині затримали військовослужбовця та його спільника, які планували продати броньовані мікроавтобуси та привласнити гроші.
Військовослужбовець та його знайомий налагодили незаконний бізнес із продажу гуманітарних авто. Вони завезли кілька броньованих автомобілів Volkswagen Transporter за спрощеною процедурою як гуманітарну допомогу та планували продати їх за ринковою ціною і навіть підшукали покупця. Чоловік хотів придбати броньовані мікроавтобуси для подальшої безоплатної передачі ЗСУ.
Встановлено, що військовослужбовець та його знайомий завезли два броньованих авто за спрощеною процедурою як гуманітарну допомогу для однієї з благодійних організацій з Черкащини. Попри заборону на продаж гуманітарної допомоги, з метою заробітку ділки планували продати автівки за 18 тисяч доларів та підшукали покупця.
Зловмисників затримали на гарячому під час проведення оборудки та передання грошей. Обом повідомили про підозру. Фігурантам загрожує до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Торгував гранатами, тротилом і набоями. На лаву підсудних відправили одесита, який за 2,5 тисячі доларів продав цілий арсенал вибухівки та боєприпасів.
33-річний обвинувачений торгував гранатами, запалами, тротилом, електродетонаторами та патронами. Його затримали на гарячому в Хаджибейському районі, коли він продав клієнту за 2,5 тисячі доларів 18 набоїв до нарізної мисливської зброї та снайперських гвинтівок, 7 тротилових шашок, 4 запали та запальну люльку. Фігуранту висунули звинувачення. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі.
Україна та Молдова тепер будуть проводити консультації у випадках будівництва об'єктів, які потенційно можуть впливати на екологію. Угоду між Кабінетом міністрів України та урядом Республіки Молдова про імплементацію Конвенції про оцінку впливу на навколишнє середовище у транскордонному контексті було підписано в Одесі у четвер.
Україна та Молдова мають спільний кордон, який проходить в тому числі і по території Одеської області. Підписання угоди між Кабміном України та урядом Республіки Молдова вже названо історичною подією.
Ми підписали сьогодні відповідний документ, який узаконює наші відносини і встановлює правила наших транскордонних консультацій в рамках конвенції ЕСПО. Тобто, якщо, наприклад, Республіка Молдова будує якийсь об'єкт, який потенційно буде впливати на довкілля України, є процедура, як вони з нами будуть проводити ці консультації. Відповідно, коли ми зі свого боку, наприклад, на Одещині будуємо якийсь новий об'єкт інфраструктурний, у нас є процедура, як провести ці консультації, і вона ратифікована обома урядами, і у нас є право на її підписання.
Обидва міністри підкреслили, символічно, що це відбулося саме в Одесі.
Підписання цього документу саме в Одесі є символічним. Одеса є містом для нас важливим як економічно, так і туристично. Майже немає громадян Молдови, які не були в Одесі або не мають сувенір з Одеси. Я впевнений, що підписаний сьогодні документ буде сприяти збільшенню екологічної безпеки і взаємодії між нами. Також Молдова заявляє про готовність приймати участь у реконструкції України як і в екологічному, так і в інших напрямках діяльності.
Також міністр захисту довкілля України Руслан Стрілець розповів про інші питання, які обговорювалися в Одесі.
На порядку денному сьогодні стоїть питання водозабезпечення населення, яке цього потребує. На порядку денному сьогодні підготовка до опалювального сезону, безпосередньо підготовка до і забезпечення паливною деревиною людей. На порядку денному сьогодні розвиток інфраструктури, яка дозволить сьогодні налагодити логістику, і всі ці питання обговорені.
Проблем з дровами для опалення не буде, бо відповідне держпідприємство вже зробило необхідні запаси, запевнив міністр. Щодо екологічних злочинів з боку ворога, то всі вони фіксуються. І на сьогоднішній день зареєстровано вже 5,5 тисяч таких випадків.
Загальні збитки вже перевищують 60 мільярдів доларів США, і ця цифра, на жаль, тільки зростає. Навіть вчорашній випадок, який був на Одещині, це ще один кейс, який треба буде обрахувати, покласти в загальний кошик збитків нашому довкіллю внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
На зустрічі з міністром навколишнього середовища Молдови було презентовано і інформацію щодо одного з найсерйозніших випадків руйнівного впливу на екологію після ворожої атаки, повідомив Руслан Стрілець.
Ми сьогодні фактично вперше за допомогою Державної екологічної інспекції спробували змоделювати конкретний вплив конкретного випадку. Я зараз скажу про той найбільший випадок екоциду, який трапився на Одещині, коли горів порт. Ми змоделювали, куди рухались повітряні маси і скільки цих повітряних мас потенційно осіло на території Республіки Молдова. І ми презентували цю інформацію міністру.
Таким чином, на зустрічі в Одесі обговорювалися і випадки впливу ворожих дій з боку РФ не тільки на Україну, а й на інші держави. А транскордонний вплив – це вже абсолютно інший ступень відповідальності.
Міністерство соціальної політики України ініціює радикальні зміни в системі соціального захисту і пропонує скасувати прожитковий мінімум. Такий крок зумовлений невідповідністю його нинішнього показника реальним потребам громадян, особливо вразливих верств населення. Законопроект знаходиться на завершальній стадії розробки та очікує розгляду Верховною Радою. За коментарем по цій темі ми звернулися до експерта Інституту демографії НАН України Людмили Черенько.
В Україні можуть скасувати прожитковий мінімум. Принаймні у Міністерстві соціальної політики пропонують запровадити важливі зміни, які стосуватимуться насамперед вразливих верств населення. Основна причина полягає в тому, що розмір прожиткового мінімуму є недостатнім, аби забезпечити базові потреби людини. Зараз відомство завершує роботу над законопроєктом, який має затвердити Верховна Рада. Фахівчиня з Інституту демографії, проблем та якості життя НАН України Людмила Черенько коментує щодо нагальної соціальної потреби такого кроку уряду.
Прожитковий мінімум був прийнятий ще 2000 року, затверджений. Методика, звичайно, була застаріла, це ще були спогади про Радянський Союз, там перелік 300 з лишнім найменувань. Звичайно, давно треба було цю методику осучаснювати. Прожиткового мінімуму дуже багато недоліків.
Зокрема, за словами фахівчині, сам принцип прожиткового мінімуму виконує важливу функцію, якщо він ґрунтується на науковій основі, враховуючи актуальні соціальні потреби громадян.
В багатьох країнах, от те, що мені зразу спадає на думку, в Польщі, там декілька навіть розробляється оцих кошиків прожиткових мінімумів, які мають різну функцію. У нас склалася така ситуація, що прожитковий мінімум давним-давно, його той, що затверджується в бюджеті, не співпадає з його фактичною вартістю. Тому існує два так званих фактичний прожитковий мінімум, так званий, який розраховує Мінсоцполітики у фактичних цінах ринку, і офіційно затверджений.
За словами Людмили Черенько, сьогодні показники фактичного прожиткового мінімуму приблизно у два рази вищі за офіційний. Звісно ж, постало питання реформування взагалі всієї системи соціальної підтримки. Експертка також перелічила деякі з причин, чому виникла гостра проблема в реформуванні прожиткового мінімуму.
Україна дуже за всі роки незалежності збільшувала державні гарантії, які, на жаль, не були підкріплені таким фінансовими спроможностями нашого бюджету. І ця система, звичайно, сьогодні, вона дуже розгалужена і абсолютно розбалансована.
Сьогодні урядовці пропонують запровадити одну комплексну систему соціальної підтримки, яка б акумулювала різні виплати та соцпослуги, куди б входила, наприклад, і медична страховка для тих, хто не спроможний її придбати, так як запроваджено в інших країнах.
У нас зрозуміло, що це, якщо відбудеться, то в міні-версії, але тим не менш це дасть змогу акумулювати кошти і не розпорошувати їх на чисельні програми, які сьогодні в основному мають низьку ефективність.
На думку Людмили Черенько, запропоновані урядом зміни у соціальній політиці безумовно мають відбутися, однак вони потребують виваженості та комплексних розрахунків.
Одещина досягла значних успіхів у зборі ранніх зернових, а також, за прогнозами, на 92% буде забезпечена власними овочевими культурами. Це важливі показники для продовольчої безпеки регіону. Водночас побоювання викликають урожаї кукурудзи і соняшника, які формувалися у липневу спеку. Але результати за ними будуть відомі пізніше, розповіли в Одеській обласній військовій адміністрації.
Фермери Одеської області завершили збирання ранніх зернових та зернобобових культур. Загалом було обмолочено майже мільйон гектарів землі, з яких отримано приблизно 3,5 мільйони тонн зерна, що перевищує тогорічний рівень на 1,4%. Про це повідомляє Одеська обласна державна адміністрація. За показниками пшениці озимої та ярої, ячменю, гороху, аграрії вдало справилися із завданням. А ось ріпака зібрали значно менше тогорічного.
Крім того, у нас також зібрано і ріпак на площі 110,6 тисяч гектарів, що становить 49,6% до рівня минулого року, і намолочено 219,6 тисяч тонн із врожайністю 19,9 центнерів з гектара. Втім, у зв'язку з тим, що було скорочено посівні площі під ріпак і, відповідно, із посушливою погодою, яка у нас була восени, валовий збір ріпаку у цьому році менше у 2 рази.
Наразі аграрії Одеської області розпочали збір пізніх сільськогосподарських культур. Це соняшник, кукурудза, соя. Із врожайністю цих рослин є об'єктивні побоювання.
Ми пам'ятаємо той спекотний липень, який у нас був, і саме в той період, коли відбувалося формування якраз соняшника кукурузи, спека, на жаль, вплинула. Але вже сьогодні відзначаємо, що, на щастя, не у всіх господарствах ситуація складна, тому що є господарства, які здійснюють полив, є ті господарства, де менш було спекотно, є ті, де встигли захопити дощі.
Тому результати врожайності кукурудзи і соняшника треба оцінювати пізніше. Щодо баштанних і овочевих культур, то через липневий жар цього літа їх почали збирати на 2 тижні раніше.
У області цього року під баштанні культури відведено 3,6 тисяч гектара, що на 112% більше від рівня минулого року. Минулого року було засіяно 3,2 тисячі гектарів. Основний ареал вирощування баштанних культур – це ті райони, де є зрошення безпосередньо Одеський, Білгород-Дністровський, Болградський, Ізмаїльський.
На 8% більше, ніж минулого року, на Одещині засіяли овочевих – капусти, огірків, помідорів, цибулі, моркви. І у разі їх перевиробництва будуть реалізовувати в інші регіони. А потреби власне Одещини місцеві аграрії повинні майже повністю забезпечити своїми овочами, вважають у військовій адміністрації.
Орієнтовно плануємо зібрати цього року овочевих культур 290 тисяч тонн, при нормі споживання нашій області 315 тисяч тонн.
Практично бачимо, закриваємо потреби, але й ті овочі, яких буде не вистачати, зможемо закупити в інших областях нашої країни або декотрі, ймовірно, доведеться імпортувати.
Якщо врахувати, що особисті селянські господарства теж будуть реалізовувати свою продукцію, то основні вимоги області по городині мають бути задоволені, прогнозують чиновники.
Побив знайомого і кинув помирати біля дороги. На Одещині до 7 років ув'язнення засудили чоловіка, який позбавив життя свого приятеля.
Труп чоловіка знайшли перехожі біля залізничної станції. Як з'ясувалося, мешканець села Нові Шомполи напередодні приїхав у село Петрівка зі своїм знайомим. Чоловіки пиячили і посварилися. Один з учасників застілля, 42 років, побив приятеля до втрати свідомості. Після цього відтягнув його з дороги на узбіччя, де той невдовзі помер. Того самого дня вбивцю затримали. У скоєному він зізнався, але причину сварки згадати не зміг, нарікаючи на алкоголь. Його засудили до 7 років позбавлення волі.
Канабіс та ефедрин на Одещині за контрабанду наркотиків затримали двох жінок. Фігуранткам загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
32-річну іноземку затримали на паромному пункті пропуску Орлівка-Ісакча, куди її підвіз на автомобілі товариш із Румунії. Жінка своїм ходом прямувала в Одесу до знайомих. В її особистих речах виявили 9-кілограмову ємність з ефедрином. Це прекурсор, обіг якого обмежений. А 30-річну мешканку Києва затримали, коли вона пасажирським рейсовим автобусом через той самий пункт пропуску їхала з України до Румунії на відпочинок. У рюкзаку жінка сховала згорток із канабісом. Фігуранткам повідомили про підозру. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Вони – представники найсучаснішої професії у Збройних силах України. Підрозділи, які складаються з операторів дронів та інших військовослужбовців, які обслуговують БПЛА, нині створюються у всіх видах і родах військ. Герої сюжету наших колег-військових кореспондентів телерадіостудії Міністерства оборони «БРИЗ» – морські піхотинці, які вправно оволодівають усіма таємницями цієї справи і активно знищують техніку озброєння та живу силу противника.
Обережними рухами та з почуттям великої братньої любові військовослужбовці Збройних сил України оформлюють подарунки для північних гостей, що так необачно завітали до України без дозволу.
Керування, керування.
Бачу, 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 піднімаю гору.
І так як українці нація гостинна та щедра, доставка теж передбачена. У кожного з цих хлопців була улюблена цивільна професія, мрії і плани на мирне життя. Проте доля і кожен з них обрав іншу життєву путь.
Я займався системами енергопостачання по Україні, високовольтними лініями, радіотехнікою, чуть-чуть програмуванням. Найбільше в моїй службі мене мотивує те, що хочеться якнаймога швидше прогнати Росіян з нашої землі і продовжити собі далі спокійне громадське життя. Наш підрозділ займається розвідкою, авіарозвідкою, ураженням цілей, дронами FPV, як камікадзе, так і скидами, дронами, так названими Баба Яга, які доставляють провізію і більш серйозніші подаруночки на російські позиції. Стараємося нищити ворога з неба, підтримувати піхоту на землі.
Меж досконалості у цій професії немає, кажуть хлопці, тому навчання і практика – визначальні складові їхньої майстерності і результативності.
Ми відправляємо військовослужбовців в усі можливі навчальні центри, до більш досвідчених пілотів в нашій бригаді відправляємо. Самі допомагаємо максимально, так як ми вихідці також з пілотів. У нас, в принципі, в підрозділі одним із пріоритетів це є саморозвиток особового складу. На це, тобто, робимо акцент.
У Збройних силах він з 25 лютого 22 року, тож за цей час здобув чимало вмінь і навичок. Валентин жалкує, що не міг стати на захист України на початку війни.
У 2014 році я був дуже молодий, навчався мореходцю. І зараз не зміг пропустити цього. Я третій помічник механіка на судні. 25 лютого я збирався в рейс, і ми повинні були виїхати через Молдовію. І коли стояла маршрутка там моряків, які загружалися екіпаж, я бачив пацанів, які збираються їхати в військові частини, бачив біля приморського військкомата там черги такі великі. Я таки дивлюся на хлопців, які сідають в автобус, в екіпаж, і дивлюся на хлопців, які йдуть в військкомат, я такий: ні-ні-ні, хлопці, мені не з вами. І я туди з пацанами на двіжуху.
Мотивації захисникам не позичати, і попри втому вони готові до виконання наступних завдань.
Зараз у нас є шанс вибороти свободу, показати до останнього, що ми українці. Для мене перемога буде, коли ні одної російської душі не буде на нашій землі. Це буде остаточна крапка, коли я зупинюсь.
Незважаючи на щоденні ризики, хлопці сповнені планів на майбутнє. Майбутнє, задля якого кожен з них одного разу і одягнув військовий однострій.
Моя мрія після війни – побудувати сім'ю, побудувати будинок свій, посадити дерево. Куча цілей, яких я хотів би спробувати. Навіть вилізти на ту саму Говерлу, побувати во Львові, поїздити по всій країні, там, де ще не був.
Вони жили на нашій планеті задовго до появи людей. Належать до класу плазунів, ряду лускаті та мають кінцівки з кігтями. Найбільш відомими серед них є гекони, ігуани, варани, агами, веретенниці, хамелеони, безногі ящірки та сцинки. У цих тварин є навіть своє власне свято – Всесвітній день ящірки, яке відзначають у середині серпня. І про них піде мова в нашому наступному матеріалі.
Від зовсім маленьких, найменші гекони завдовжки 2 см, до гігантських розмірів у 3 метри, найбільші з варанів, різні за вагою, менше грама і до 150 кілограмів, як то комодський варан, або його ще називають комодським драконом. Ящірки або ящери, вони вже існували на землі у часи панування динозаврів. Коли останні зникли через зміну клімату, їхні більш мініатюрні нащадки залишились і понині та населяють різні куточки планети. В акватераріумі Одеського зоопарку мешкають цікаві екземпляри, які привертають увагу і дорослих, і дітей. Бачив якихось ящірок?
Да.
А які вони були? Які сподобались? Ти щось запам'ятав?
Я всі різні там бачив. Красиві.
Яких ящірок ти тут бачила? Великих, маленьких, які вони були?
Маленькі, великі.
Вони на деревах сиділи, так?
Да.
А що вони робили?
Спали.
Просто спали. В акватераріумі свій дім знайшли різні види ящірок, природні середовища яких знаходяться на різних континентах.
У нашому зоопарку теж є представники цього класу, цього ряду лускатих. В нас є представники Америки, Африки, Мадагаскару, Австралії. Деякі з них можуть навіть бути, наприклад, домашніми вихованцями, улюбленцями. Улюбленцями, як, наприклад, ось ця бородата агама.
У нашій широті також мешкають різні види ящірок. Вони невеликі за розміром, деякі з них зараховані до видів, що зникають. Для людей всі вони абсолютно безпечні та іноді самі потребують певного захисту, один з варіантів якого – природня властивість відкидувати власний хвіст, аби зберегти своє життя та втекти від хижаків.
В Україні теж є декілька видів ящурок, і деякі з них знаходяться у Червоній книгі країни. Наприклад, це зелена ящірка. Їх можна зустріти і в Одеській області. Я думаю, їх бачили всі наші відвідувачі. Це така ярка, яскрава зелена ящірка, а у самців у брачний період ще й така красива блакитна шия.
Комфортна температура для існування ящірок від 15-16 градусів. Якщо вона стає нижчою, то всі процеси життєдіяльності уповільнюються. На зиму деякі види просто впадають у сплячку. Але і спека також для цих рептилій згубна. Якщо у зоопарку тваринам створюють усі необхідні умови для життя, забезпечуючи відповідне харчування і комфортний температурний режим, то у разі, якщо виявите бажання завести плазуна, добряче поміркуйте, чи зможете надати тварині комплексний догляд та все необхідне.
Є ящірки-хижаки, є ящірки всеядні, є ящірки насікомоядні, комахоядні. І агама, вона, наприклад, всеядна, то в неї в раціоні є і зелень, фрукти, овочі, також трохи м'яса вона теж є, білок вона потребляє.
І ще кілька порад. Якщо ви зустріли ящірку у природньому середовищі, не слід її чіпати, ловити або нести кудись додому. Треба залишити тварину там, де вона перебуває. А якщо захочеться подивитись на різні види нащадків стародавніх динозаврів, то приходьте в акватераріум до Одеського зоопарку.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.